Ви помітили, що є якості, є почуття, які ви в собі не приймаєте. Ви витісняєте їх, відкладаєте на свою поличку внутрішню і починаєте реагувати, заміщаючи ці негативні почуття іншими почуттями. На ваш погляд, більш такими при, прийнятими в, в суспільстві. Але ці почуття, вигнані вам, витіснені, вони нікуди не діваються, вони залишаються в вашому тілі і починають рано чи пізно такий руйнівний характер проявляти. Вони починають з внутрішньої сторони руйнувати вас. Це може виражатися через хворобу, через блокування вашої сенсорної системи. Ваша, ваші почуття, сприйняття світу, вони починають спотворюватись. Ваша автентичність губиться, ваша, ваш самоконтроль, самоврядування, відчуття власної опори губиться, і ви йдете проти себе, проти свого шляху, йдете в сторонньому напрямку. В такому випадку важливо не розділяти і не класифікувати емоції на погані чи хороші, а зрозуміти глибоку суть свого я, своєї душі, заглянути собі в свою тінь і зрозуміти, про що говорить та чи інша емоція. І коли ви спочатку її побачите, ту негативну емоцію, їй потрібно визнати, що вона є. Вона не являється вами, але присутня в вашому житті, і вона хоче про щось вам сказати. Наприклад, заздрість може бути мотиватором вашого життя. Лінь може натякати на те, що вам потрібно відпочити. А нетерплячість, наприклад, може бути стимулом до активного способу життя. Тому тільки коли ви визнаєте в своїй тіні ці всі якості, ви приймете себе як ви приймете себе з різними вашими сторонами, тільки тоді ви зрозумієте ціль власного життя, ціль вашої особистості.